Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас на огляді будуть лампи Narva Range Power Blue Plus. Це лампи з, так би мовити, стилізованого модельного ряду, тобто лампи зі зміненим спектром світла. Конкретно лінійка Blue означає, що дані лампи мають блакитний світлофільтр на колбі, через що спектр світла ламп змінюється на білий. Саме тому на пакуванні даних ламп можна знайти надпис Stylish White, тобто лампи з білим кольором світла. Але на упаковці також вказана приблизна кольорна температура три тисячі двісті Кельвін. Якщо взяти комплект ксенону, то там чотири тисячі триста вже вважається жовтим світлом. Якщо взяти лед лампи, то більшість виробників кажуть, що шість тисяч Кельвін – це біле світло. В випадку з галогенками ось виробник заявляє, що три тисячі двісті – це біле світло, в той час як Philips своїми лампами Diamond Vision каже, що п'ять тисяч Кельвін – це біле світло. Тому кому вірити і як ці кельвіни рахуються, не до кінця зрозуміло, але ми в процесі відео протестуємо дані лампи, встановимо їх в фари і просто своїми очами візуально спробуємо з'ясувати, яким кольором все ж таки вони світять. Ну і також заміряємо їх яскравість. Про конструкцію галогенок мені подобається говорити найменше, тому що тут ніколи немає нічого цікавого. Звичайні лампи стандартної конструкції, у кожного виробника вони майже однакові. Хіба що ось тут колба в верхній частині має таку більш пласку поверхню, а у деяких виробників навпаки напівсферичну. Цоколь стандартний аш чотири, споживча потужність також стандартна, п'ятдесят п'ять ват на ближньому, шістдесят на дальньому, контактна група звичайна аш чотири. Виймаємо старі лампи, встановлюємо нові і радіємо. Колба лампи майже прозора, але якщо подивитись на її під певним кутом, то стає помітним такий легенький блакитний світлофільтр, який трішечки має змінити спектр з жовтого на білий. Ну, власне кажучи, я думаю, що три тисячі двісті Кельвін тут можуть бути. Якщо порівняти ці лампи з Philips Diamond Vision, то у Diamond Vision світлофільтр, мабуть, в п'ять разів насиченіший або щільніший. Там реально блакитні лампи. Тут розгледіти блакитний фільтр досить важко, але все ж таки виробник каже, що це лампи саме Stylish White. І щоб розібратися в даному питанні, зараз будемо тестувати лампи в оптиці звичайного автомобіля. Незважаючи на напис Stylish White, лампи все ж таки жовтять і жовтять непогано. Можливо, вони не такі вже надмірно жовті, як стандартні галогенки, але і до білих ламп їм дуже далеко. Я б навіть не зміг назвати це світло якимось нейтрально білим, да? Тобто воно все ж таки ближче до жовтого спектра, і мені здається, ну, немає з цього якоїсь великої користі. Через хоча б мінімальний, але все ж таки світлофільтр на колбі лампи ми, я впевнений, втратимо яскравість в порівнянні з звичайними галогенками без фільтрів.
І при цьому ми не отримуємо того самого білого світла, заради якого можна було б жертвувати яскравістю. Тому виглядає це все дуже дивно, можливо, по яскравості тут будуть якісь непогані показники, але поки що, ну, я не бачу там ні надяскравого світла, ні білого спектра. Тому лампи, ну не знаю, мені здається, не виправдовують оцю назву Stylish White. Дальнє світло в нас виглядає наступним чином: потужно, яскраво і нічим не відрізняється від інших галогенок в цій фарі. Повертаємось до ближнього, переходимо до чорно-білих знімків, на контрасті ще раз дивимось на геометрію світлотіньової межі. Вона тут, звісно, ідеальна, лінії чіткі, ніяких зауважень немає, паразитних плям засвітів, звісно, також немає, і це на контрасті видно на чорно-білих знімках. Тепер беремо люксметр і робимо наші звичні заміри. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми маємо освітленість тисяча триста дванадцять люкс, точка два триста вісімнадцять, точка три двісті один, точка чотири сто тридцять сім, точка п'ять умовний водій зустрічного авто двадцять сім люкс і підсвітка узбіччя сто п'ятдесят дев'ять люкс. Вище лінії термінатора в нас освітленість знаходиться в межах від двадцяти до двадцяти п'яти люкс, що свідчить про повну відсутність світла. Тепер за традицією переходимо до порівнянь і порівняємо наші Range Power Blue Plus з Narva H чотири плюс сто п'ятдесят відсотків. Тобто це дві лампи від одного і того самого виробника з однаковим цоколем, з однаковими характеристиками, які ми тестували в однакових умовах і в однакових фарах. Але все ж таки обидві лампи мають трішечки різне спрямування. Плюс сто п'ятдесят це посилені лампи, в них більш жовтий спектр світла, а Range Power Blue Plus це лампи якраз більше з білим спектром. І ось тут при однаковій потужності, але при різному спектрі світла ми отримуємо і різні характеристики. Тобто, якщо нам потрібні саме потужні найяскравіші галогенки, то одним з варіантів буде Narva плюс сто п'ятдесят відсотків. Як ми бачимо, ці лампи майже вдвічі яскравіші за Range Power Blue. Але при цьому світло тут жовте. Це для розуміння, наскільки сильно світлофільтр може впливати на яскравість ламп. І цим ми платимо за біле світло. Далі в нас на тесті були лампи Philips Diamond Vision H чотири, у яких заявлено п'ять тисяч Кельвін. Тут значно щільніший світлофільтр, про це я вже казав. Лампи світять реально білим світлом, можливо, це найбіліші галогенки з усіх, що нам траплялись. І при цьому ми бачимо, що тут ще менша освітленість. Але вже різниця не така критична, як між Range Power Blue і H чотири плюс сто п'ятдесят відсотків Narva. Тут різниця в контрольній точці один складає приблизно десь там триста сімдесят — триста вісімдесят люкс, а по іншим контрольним точкам різниця майже непомітна. Єдине, що в контрольній точці шість чомусь Diamond Vision працюють дуже погано, і в порівнянні з Narva Stylish White Range Power Blue ми бачимо, що лампи від Narva втричі краще освітлюють узбіччя. Окрім цього, у нас на тесті траплялись ще інші лампи з зміненим спектром світла. Ціла лінійка ламп Osram, Cool Blue Intense, Next Gen і тому подібні. Тут три лампи, і в них різний спектр світла, всі вони білі, але якісь біліші, якісь там жовтіші. І відповідно спектр світла в них також різний і різна яскравість від однієї тисячі ста п'ятдесяти люкс до рекордних однієї тисячі вісімсот п'ятдесяти люкс. От, якщо ви шукаєте білі галогенки, можна ще подивитись щось з цих варіантів. Можливо, тут щось вам підійде краще. І також ще одні лампи з нахилом на біле світло, які траплялись нам на огляд, це Philips Crystal Vision H чотири. Ці лампи чомусь показали найгірші результати в тесті, при тому, що в них, ну, не найщільніший світлофільтр. Тобто колба в них зафарбована не так щільно і не так насичено, навіть як у Diamond Vision. І для того, щоб було від чого відштовхуватись і було загальне розуміння того, наскільки яскравими можуть бути галогенки, давайте додамо до порівняння ще Osram Nightbreaker. Це посилені лампи, в яких основна мета не біле світло, а максимально яскраве світло. І ось якщо взяти галогенку потужністю п'ятдесят п'ять ват і сконструювати її так, щоб вона видавала максимально яскраве світло, можна отримати дві тисячі сто п'ятдесят люкс. На сьогоднішній день це найяскравіші галогенки з тих, що ми тестували. І в порівнянні з нашими лампами від Narva ми бачимо, в принципі, різницю десь приблизно в вісімсот — вісімсот п'ятдесят люкс. Тобто за білий спектр світла ми платимо ось приблизно таку частину яскравості. Загалом можна сказати, що лампи, в принципі, непогані, але для мене трішечки незрозумілі. Нібито лампи заявлені як лампи з білим спектром світла, але колірна температура три тисячі двісті кельвін – це далеко не біле світло. На відео ми бачили, що дані лампи все ж таки жовтять, і ось цього світлофільтра, мабуть, недостатньо для того, щоб зробити ці лампи хоча б схожими на біле світло. Але Даного світлофільтра вже достатньо для того, щоб знизити яскравість ламп. Наприклад, навіть ось ці лампи Narva плюс сто п'ятдесят відсотків світять набагато яскравіше, і при цьому я б не сказав би, що світять вони набагато жовтіше. Тому ось цей компроміс мені не зовсім зрозумілий. В принципі, не можна сказати, що ми тут отримуємо біле світло, але яскравість втрачаємо. Тому особисто мені здається, що тут краще або йти в сторону суто білих, можливо, трішечки менш яскравих галогенок, або вже змиритись з жовтим світлом і віддати перевагу максимально яскравим Narva плюс сто п'ятдесят або Osram Nightbreaker. Але все ж таки дані лампи також мають право на життя, якщо вони вам сподобались, то в принципі не бачу ніяких проблем. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!